Друзі, вітаю! Я трошки верстаю. Це шостий день, шостий компонент, такий, який ви можете зустріти при створенні сайту. В даному випадку це форма створення аккаунта, форма авторизації через соціальні мережі. Нібито простий компонент, але я тут заморочився трошки і, по-перше, наскільки пам'ятаю, коли верстав вночі, зробив це без мердженів і педінгів повністю. Зробив ось цю кнопочку не зображенням, а все через CSS, навіть без зображення на фоні, тобто цей хрестик застосував там трансформацію. Це, скажімо так, непростий шлях, в сенсі простіше завантажити із макета хрестик і підключити, але просто як демонстрація того, що можна робити такі речі. Я це зробив, і ось тут цей чекбоксик, замість стандартного чекбокса я саме зробив такий дизайн одним з варіантів. Побачите це сьогодні в цьому відео, як це все створено, як це все відбувається. Огляд. Ось бачите, да, чому без педінгів, без мерженів. Дивіться, точніше, як без мерженів, без педінгів. Це все flex-простір. Далі flex-простір. Окремий елемент абсолютно позиціонований. Це у нас flex-елемент, це у нас flex-простір окремий. Відповідно, кожна кнопочка також є flex-простір. І далі також є flex-простір. Повністю все зроблено flex-простором. Відповідно, педінгів, мерджинів ніяких не застосовано. Тепер давайте більш докладно подивимось інформацію про курси. Якщо ви дивитесь це відео в серії першим і не знаєте, що на моєму каналі є курси різні, будь ласка, поставте відео на паузу і почитайте, або зверніть увагу на це в описі під цим відео. По структурі ми пробіжались, в принципі, ось вона така нескладна. Давайте тепер без цих підсвіточок подивимось, що це все складається. Дивіться, в article я додаю div як обгортку для всього вмісту. Далі йде окремо у мене кнопочка, окремо у мене йде заголовок. Далі є блочок з цими кнопками трьома. І, відповідно, є div, в якому є елемент checkbox і елемент label. Я не застосовую тут тега form, тому що ці дані вони не будуть відправлятись. Тут реалізація механізму по кліках. JavaScript буде обробляти кліки, тобто, якщо б це був робочий такий компонент вже, JavaScript обробляв би клік, в тому разі і на цей чекбоксик, тому він у мене зараз не працюючий, тому що я його замінив на дизайн Стандартний відключив і замінив на дизайн саме такий, як в макеті. І лейбл сам по собі не працює, і ось ця частинка не працює, але якщо підключати сюди JavaScript, то можна буде це все контролювати так само, як і кнопочки. До речі, я зараз побачив, що я коли верстав, на кнопочки не додав cursor pointer. Ну, можливість, яка працює на padding і в даному випадку, якщо ми її відключимо, вона в принципі нічого, як бачите, не змінює, тому що саме це налаштування, воно працює на padding і в елементах, які мають фіксований розмір. Тут padding ів не застосовано зовсім, тому, в принципі, конкретно в цьому компоненті це не потрібно. У нас є тут декілька елементів з цих перерахованих, які ми відключаємо margin и padding и, тобто обнулюємо ті, що браузер надає за замовченням. Також елемента li у нас тут не існує, посилання у нас також не існує, у нас тільки кнопки, але ці базові речі мігрують із проєкту в проєкт, тому їх не видаляю. Фоновий колір — це весь колір, який є навколо картки. Родина Roboto, шрифт Roboto із родини Sans Serif. Розмір вікна браузера, на який розповсюджується цей фон, тобто на всю ширину і на всю висоту. Width допомагає Max Width працювати коректно. Display Flex, Justify Content Center, Align Items Center дозволяють, ну, точніше, дозволяють, все ж таки змушують цю картку бути в центрі екрана, тобто ось бачите. Відповідно, Font Size, Line Height — це шрифти, які можуть успадковувати елементи від батьківського, вкладені елементи від батьківського, якщо вони це вміють робити за замовченням, або ми можемо тим, які не вміють робити за замовченням, прописувати inherit властивість, і вони будуть звідси все ж таки успадковувати. Sign in — це вся ця картка. У неї є білий фончик, у неї є тінь, вона має скруглення куточків, border radius, ширина, висота. Display Flex, Justify Content Center, Align Item Center — це якраз можливість мати всю цю картку flex простором, і ці елементи, точніше, заголовок, блок з кнопками і ось цей блочок розташовувати по вертикалі певним чином. Про по вертикалі це я поспішаю. По вертикалі там у нас буде ще одна обгорточка, тобто тут поки що весь цей блок в sign in, справа в тому, що є лише у нас по структурі, що в sign in у нас є лише один div, і саме він, виходить, у нас стоїть зараз по центру і по центру, по вертикалі і по горизонталі. Position Relative — це для того, щоб елементик close, тобто цей хрестик, відповідно, він у нас є кнопочкою. Ось ви бачите тут зліва, зараз я показую в консольки в елементах. Є цей тег button, і бачите, є before і after. Відповідно, Тут в CSS вони також прописані. Ось і close, загальне налаштування, розмір, фончик сіренький, border radius 50%, тобто це безпосередньо саме це коло. Сам цей сіренький простір, кругленький, він так виглядає. І це його позиціонування в межах цього білого блоку від верхнього краю 20% і з правого боку 20%. Він абсолютно позиціонований, тому він не впливає на структуру, на положення, він літає над всім цим і може бути де завгодно, навіть за межами, за потреби. Для чого я створив before і after? Це якраз оті дві полоски сіренькі, які я певним чином розташовую. Подивіться, я застосовую псевдоелемент before, це те, що надає перед елементом, до якого це примінюється, те, що ми сюди впишемо, можемо просто вписувати сюди, наприклад, там якусь цифру, і вона там вже десь у нас з'являється. Ну, там вже зараз трансформації працюють, тому давайте я ось так зараз зроблю, щоб ви все ж таки побачили, якщо це для вас нове. Є ось там, ну, навколо, скажімо так, нульового розміру є цифра 22. Тобто це так працює за замовченням. Ну, найпростіший варіант використання before-after, коли в контент ми щось додаємо. В даному випадку це більш складний випадок. Давайте зробимо це поступово. Дивіться, спочатку я задаю що? Спочатку я задаю просто полоску. Це я можу зовсім зараз вимкнути. Ось я задаю, що? Ага, position absolute потрібен. Так, давайте ось так зробимо. Position absolute, ось є така полоска. Все, 25 на 2 пікселі, сірий колір, нічого особливого. Потім ми цій полосці, зважаючи на те, що вона вже у нас є position absolute, ми їй робимо left 24%, 48%, вона стає, ну так, посерединці, і потім ми ще її, що робимо? Потім ми її ще повертаємо. Да? Rotate – це трансформація повороту на мінус 45 градусів. Відповідно, ну, 45 або мінус 45 – це різний напрямок, скажімо так, за годинникову стрілку проти годинникової стрілки, будемо казати. І border ось цей, він там тоненький, тоненький. Ой, перепрошую, це не border, це скруглення куточка ось цієї полосочки. Тобто вона там у нас кругленька там і там. Якщо його не буде, то вона буде рівна, а в макеті вона зі скругленими куточками. Ось так можна робити. Чому один піксель? Тому що вона ж висотою 2, будемо казати, да, або то толщиною 2, як це <laughs> правильніше в даному випадку зазначити. То, відповідно, по одному пікселі з кожного кута достатньо, щоб скруглити. Можна поставити 2, але буде те саме.
В принципі. Так, на такому розмірі. І те саме я роблю ще одну полосочку. Те саме, тільки, дивіться, різниця в чому? Все, все точнісінько так, тільки поворот вже на 45 градусів, не мінус 45, а на 45 градусів. І положення там було left, left, тут bottom, bottom, вони однакові. Тобто в одне й те саме місце вставляємо і розгортаємо в інший бік. Повторюю, це, ну, якщо тут буде щось зовсім таке супер декоративне, не просто сіра полоска, то це має сенс так робити. Якщо у вас є просто хрестик, ви можете його завантажити із макета і, власне кажучи, зробити настільки ж чітко, як і тут, тільки без оцієї купи коду. Ну, але я хотів це показати, прийшла така ідея, тому я це зробив. Div, який входить в sign-in, це у нас використовується селектор нащадка першого рівня, тому що в div в ньому там є ще div и, і щоб ці стилі розповсюджувались лише на обгорточку цього всього вмісту, я використовую цей селектор нащадка першого рівня. Я надаю цьому блоку максимальну ширину 343, висоту фіксовану 427. Це у нас ось так, бачите, 343 на 472. І, відповідно, display flex для того, щоб це було по вертикалі, призначаю flex direction column і justify content space between. H3 — це заголовок. Ось цей, тут все просто. Я копіюю всі стилі з CSS, о, з фігми точніше. Єдине, що далі, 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 далі. Да, заголовком все. Margin не потрібен. Я звик говорити, що я копіюю <laughs> стилі із фігми, а лише margin обраховую, ну, дивлюсь там, який він, да, тому що не дається скопіювати напряму, нема такої функції. А тут хотів сказати, а потім вже згадав, що в мене ж вертикальний flex. Відповідно, вертикальний flex зараз це три елементи: заголовок, блок з кнопками і блок внизу, цей з текстом і чекбоксом. А ось це окремий простір. Ну, до нього зараз якраз ми підбираємось. Дивіться, BTNs button. Тобто для кожної кнопки, перепрошую, перестрибнув. BTNs – це весь блочок. У нього висота 240, по ширині він сам там фактично розтягнутий, не треба йому нічого писати. Також вертикальний flex, Justify Contents Space Between. Чому розтягнутий? Тому що при вертикальному флексі Align Items працює зліва направо і за замовченням Align Items Stretch. Тому вони таким чином працюють. Ну і в принципі тут ще є ось ця частинка. Бачите, я забираю ширину, а вони, в принципі, залишаються такими самими, тому що працює stretch. От. Так, це окремі налаштування окремих кнопок, не враховуючи колір. Є у нас ширина, висота, є у нас border radius, круглі куточки відключення базових налаштувань кнопки border none, font family, font size, line height, як бачите, inherit, тобто це від батьківського елемента. До речі, в минулому проєкті Один студент сказав, ну, один глядач курсу, але він є студент, глядач каналу, але він і є студент мого курсу, зазначив, що я там щось прописав inherit, а в базових налаштуваннях не було чого успадковувати. Ну, хоча в такому разі успадковується що? Якщо там були, до речі, да, якщо там були шрифти 16, наприклад, line height 24, то успадкування йде від того, що є за замовченням в браузері, а в браузері за замовченням font size 16, line height 24. У всякому разі, для текстових елементів, не там для заголовки там трошки інша пісня. От, тому, Сергій, в принципі, ну, я не буду зараз туди дивитись, але якщо раптом там по макету те, що там, де я прописав inherit, і воно повинно бути по макету 1624, то тоді я все ж таки не дуже помилився. Я просто це неявним чином зробив, тобто правильно зробив, але неявно. Але якщо там щось інше, то да, то я накосячив. <laughs> Так, коли вночі верстаєш, то да. Next. По кнопочках пройшлись, те, що потрібно, додали. І дивіться, я додав в кожну кнопку відповідно окремий клас стилю Red, Dark Blue, Light Blue, скорочено, для того, щоб надати їм просто те, чим вони відрізняються. Тобто загально йде ось так, через селектор по тегу, який знаходиться в іншому блоці з класом btns. Кольори окремо. Далі check, check input, check label. Check label – це текстова частинка, з нею все просто. Для неї я задаю фіксований розмір для того, щоб тут застосувати оцей була ця відстань при Justify Content Space Between, яку я зробив для чека для всього цього рівня. Для цього всього рівня, ось він, да, там check, display flex, Justify Content Space Between. Align Items не застосовую, тому що, в принципі, вони в даному випадку розтягнуті, і елемент цей він не тягнеться, тому що він, по-перше, він інпутовський, input type checkbox, але я роблю що? Але я його відключив. Тобто, дивіться, ось так я забираю. Ось такий цей чекбокс стандартний в хромі. Да, бачите, він у нас по центру, він чекається, причому лейбл працює також, але дизайн невідповідний. І от заради того, щоб надати гарний такий дизайн, ну, тобто той, який є в макеті, ми відключаємо стандартний дизайн цього контрола, одного з таких елементів, і налаштовуємо те, що є в фігмі. Але це не дозволяє тоді працювати коректно лейблу і коректно інпуту самому, тому що Порушена ця структура, і в JavaScript вирішується це через контроль по цьому елементу клік. Тобто, якщо ми клікаємо, тоді там налаштовується певний стиль, додається певний клас, і це все візуалізується. І сам чекбокс, картинка з чекбоксом також візуалізується окремо. Тут в макеті його не було, я не став заморочуватися, тим більше, що мета цих відео коротенько показати невеличкі проекти, а не всю глибину там складність тих самих там стилізацій форм, ще чогось. Для цього існують інші формати відео, в тому разі курси. Так. Ну і, власне кажучи, все. Тобто це такий макетик, проєктик, формочка, ну не формочка, а компонент або попапчик з створенням аккаунту для того, щоб далі щось там публікувати. Ну і це, відповідно, newsletter у мене має ID. Чому? Тому що лейбл повинен бути пов'язаний з інпутом, і коли JavaScript буде обробляти, це саме так буде працювати. А newsletter – це розсилка, і тут якраз запитується, чи хочете ви отримувати якісь апдейти, новини і все таке інше. На цьому шостий день я трошки верстаю завершено. Побачимось за добу в наступному відео.